Оль. Да. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Вигнали козочок пастись. Це ранок у нас. Вони десь уже, може, годинки дві пасуться. І рвуться вже додому. Вийшла і Аврора, бо сама не хотіла оставатися, а малий остався вдома. Хто не знає, у нас остання козочка, яка була кітна, привела нам хлопчика, козлика, дуже гарного. Там хороший процент нубійської породи. Получається, вона зааненка, чиста кров, а він нубієць. Так що, кому цікаво, пишіть, бо я буду сьогодні фотографувати, публікувати і викладу. Хто перший напише, той буде. За символічну ціну. Якщо хто хоче, щоб ми там погодували його місяць, який, то теж все обговорюється. Дуже молочні, хороші породи. Барон. Все, вони вже додому. Ні, ще трошки попасуться. Там поле з рапсом. І аж тут рапс росте.
Барон. Барон.